Була сформована українська національна армія в сорок п'ятому році на чолі з, Пав- е, з генералом Павлом Шандруком.
Він хороший був.
Він був українець. Армії того, що куди їм іти в радянську, де все українське, фак- не можна було сказати, що ти українець, ти совєтський чоловік, а не українець, білорус. Був такий генерал Еріх Ромель, який хотів підняти, Ервін, Ервін Ромель, який хотів підняти ще з декількома генералами, типу, зробити замах на Гітлера і е, зробити переворот, і м, під правильне русло е, цю ідеологію, типу, спрямувати і повалити режим Гітлера і поставити новий, більш такий пом'якшений. Але цього зробити не вдалося. В сорок третьому році в Гіт- в Вінницькій області Вольфшанце, е, був бункер Гітлера, там зібралася нарада, і, то, і деякі генерали, які діяли в спільці разом з Ервіном Ромелем, тому що Ервін Ромель був там в Тунісі, десь воював з британцями, е, тоді прислали чемоданчик, поставили прямо біля Гітлера. Але м, що врятував?
Ти хочеш сказати, Гітлер був під Вінницею? Собственною персоною?
Гітлер, да, собственною персоною, саме Гітлер, вони вирахували, що це не двійник. Один із генералів-заколотників поставив чемоданчик біля ножок Гітлера, щоб Гітлера рознесло на мелкі молекули. Е, але один із генералів просто, типа, неспільник, який був на нараді, йому мішався чемоданчик, який він стояв біля Гітлера, і він його просто відсунув під стіночку. Це фактично врятувало Гітлера. Е, що е, вибух був, Гітлер отримав поранення, але він не вмер.
Вибух був?
Шкода.
М, да, і
Ну, дивись, там же не такий Гітлер. Е, Гітлер, він би сам війну це не замутив.
оцей, о- оця, оця шайка, оця шайка на букву Г.
От ці всі Геббельси, Герінги на букву Г.
Гітлер, Геббельс, Герінг, Гес.
А Гіммлер?
Гіммлер. Е,
Ну, тобто обрали би, як образно, убереш Путіна, но залишилась...
Як, яка підтримка була у
Е,
е, Гі- Гі- е, Гітлера, Гітлер опирався на молодь з одинадцяти-дванадцяти до двадцяти, е, двадцяти п'яти років.
Гітлера? Скільки відсотків людей?
Того, що е, вони виросли на політиці нацизму і партії Ен Ес Де А Пе. Е, і тому вони були фанатично віддані Гітлеру. А ті чувачки, які там тридцять-тридцять п'ять років, да, які, які отут поховані, то вони розуміли, що Гітлер робить, ну, під кінець війни, починаючи з сорок третього року, що Гітлер робить неправильно капець.
от, от які тут поховані, да? Звичайні...
Оце ж чому, це друге питання, чому німці програли під Курською дугою? В них були е, найшикарніші танки, які могли бути в німців на час Другої світової. В них були сама...
Так чому вони програли?
Тому що вони відкладали свій наступ. Е, був наступ планувався на двадцять перше червня, а почали наступ шостого липня. Типа, Гітлер е, там прислали якогось м, полковника з фронту, і він казав, що недостатньо, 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 недостатньо. Гітлер присилав, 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 а з того боку скупчились війська, танкові, артилерія, самольоти. І коли вже почалась сама битва, С С С Р маса їх просто-напросто задавив.
Е, Ти зараз на боці кого?
Ну, я на боці УПА, але в тій самій ситуації на боці німців. І ще одна історія про дивізію С.
Тобто е, Радянський Союз ти как би.
Ні, Радянський Союз зробив набагато більше злочинів в Україні, ніж нацисти. Німці були більш добрі до цивільного населення. Да, вони робили злочини, але робили більше злочинів проти цивільного населення не рядові солдати. Робили гестапо, такі злюки, які були фанатично віддані Гітлеру і нацистській партії.
Угу.
Були більш жорстокі румуни, угорці. Угорці — це взагалі такі тварі. Вони ще на Карпатську Україну напали в тридцять дев'ятому році. Я про них навіть говорити не хочу, ні, на все.
Все?
Е, про дивізію ес ес Галичина. Е, що і- існує міф, що вони присягали Гітлеру. А якщо почитати, е, три є вида присяги. Е, в першій Гітлер і Україна. Типа, ні, в першій там було просто Гітлер, просто Гітлер. В другій Гітлер і Україна. А вже в третій присягі кінець сорок четвертого року просто присягаємо на, е, е, присягаємо, типа, на вірність соборній українській самостійній державі. Вони хотіли створити е, державу з хорошої армії. Того, що, м, да, е, Україні.
То коли вони присягали по третьому виду присяги? Кому? В лавах німецької армії.
В лавах німецької армії, того, що куди їм іти? В радянську, де все українське фактично, типа, так от, ну, типа, скошували, що не можна було сказати, що ти українець, ти совєтський чоловік, а не українець, білорус, поляк, казах, вірмен е, і там далі. Е, і в Австро-Угорській імперії, це ще до того, до Першої світової, воно, типу, якби було чуть-чуть поблатливіше. Того і українська молодь е, не чекала, як там в фільмах російських пропагандистських визволителей совєтської армії, е, а вступали до лави цих дивізій ес ес Галичина, а раніше в батальйони нафти Гальтеролан.
Тобто вони сподівались е, разом з німцями знищити.
Була сформована українська національна армія в сорок п'ятому році на чолі з, Пав-, е, з генералом Павлом Шандруком.
Він хороший був.
Він був українець.
Ага.
Е, і замість оцих от есесів, е, есесівських оцих от черепів з кістками, кокарди на кашкетиках, завдяки цьому Шандруку поміняли на тризуби.
Так він упа був.
Він не було УПА, це було УНА, Українська національна армія, яка була в складі армії Третього рейха. Потім із самої дивізії її залишки, е, з е, самої дивізії, після того, як Гітлера розбили, і вони там перебиралися, з, у, в УПА пішло з дивізії ес ес Галичина, включно, е, типу, з простими вояками, від простого вояка до пол-, полковника, фельдфебеля і там далі, е, тисяча людей. Решта загинули в концлаг-, в концтаборах або здалися в полон британським, американським військовим.
Все?
Мама, ну ти ж сама почала записувати це відео. Звісно, не все.
Все, у меня зап... е, телефон сідає.
Да. А я ж тобі казав, мама.